Чому він дає можливість Путіну знову ж таки не зупинитися, не сісти за стіл переговорів?
Що значить він дає Путіну? У мене питання до вас: а хто закуповує російський газ та нафту зараз? Європа чи американці?
Європа.
Ну так це, виявляється, значить, європейці дають можливість захопити більше, підживлюючи, <laughs> підживлюючи американську російську економіку, так? Знаєте, тут хитрувата позиція завжди Європи. Вони все, знаєте, валять на американців, причому американці задають же конкретне запитання. А ви торгівельну блокаду коли будете за, запровадити?
Застосовувати, так?
Серйозну блокаду проти росіян. Оцей законопроект Ліндсі Грема, про який говорять, він же там позиціонується як проти Китаю, проти Бразилії і проти Індії. Там же говориться ще інше. Це що європейці більше за все будуть, будуть а, сперечатися стосовно цього. Дивіться, оцією заявою, що будуть санкції, він же добився свого. Індія буквально на днях сказала, що вони можуть а, обійтися без російської нафти. Ну, тобто він ще нічого не зробив, просто обіцянка, яка підкріплена конкретними діями. Він же фактично повторює історію з Іраном. Він сказав, шістдесят днів дав Ірану, на шістдесят перший день прилетів Ізраїль. Він сказав, два тижні будемо дивитися, на третій день прилетіли бомбардувальники, причому ну, Б два – це ж носії ядерної зброї фактично. І те саме зараз відбувається з Росією.